Критичне мислення та освітній процес, побудований на його засадах, за останні десять років стали основою освітніх реформ у провідних країнах Європи. Всесвітній економічний форум у Давосі регулярно складає перелік актуальних навичок, необхідних для успішної кар'єри. За останні роки критичне мислення піднялося в рейтингу цих навичок з четвертого місця, це для дві тисячі п'ятнадцятого року, до другого місця, навички, які є важливими в дві тисячі двадцятому році. Зараз вашій увагі, шановні учасники, я пропоную вправу «Мозковий штурм». Прошу вас взяти аркуш паперу, розділити його на дві колонки. В першій колонці записати критичне мислення, а другу колонку назвати креативне мислення. І записати власні асоціації, які виник-, викликають у вас дані поняття. Так. Ця вправа робиться з метою формування особистого інтересу для отримання інформації, яку ви зараз слухаєте. Уміння критично мислити забезпечує науково-технічний і суспільний прогрес та є запорукою демократії. Критичне мислення забезпечує самостійні та відповідальні дії, а також характеризується самовдосконаленням особистості. Що ж таке креативне мислення і для чого воно потрібне? В наш час інформація доступна і її дуже багато. Але що з усім цим робити? Вивчати, створювати нове, вигадувати, винаходити. Людина, котра постійно навчається, проявляє свою креативність та інноваційність, це є людина двадцять першого століття. Творче або креативне мислення – це нестандартний, оригінальний тип мислення, здатний привести до несподіваних рішень, до нових відкриттів. Воно потрібне в кожній професії, в освіті, в програмуванні, в торгівлі, військовій справі, журналістиці, юриспруденції.
Нині критичне мислення – це тренд в освіті. Про те, що його розвиток є одним із наскрізних завдань освітнього процесу, йдеться і у концепції нової української школи. На основі вище е, зазначеного та з метою підвищення кваліфікації педагогічних працівників на базі комунального закладу Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського пропонуються семінари та тренінги за очною формою навчання у дві тисячі двадцятому році. Вашій увазі, будь ласка, слайд. Також з метою підвищення кваліфікації педагогічних працівників пропонується і навчання за дистанційною формою. Вашій увазі, шановні учасники практикуму, підготовлена така невеличка бібліотечка із книг. Основи критичного мислення, методичний посібник для вчителів. В ньому надається стисла характеристика сутності, мети і завдань курсу, затверджена Міністерством освіти і науки України програма курсу. Все це ви знайдете на сторінках даного посібника. Він містить короткий вступ щодо теорії і практики розвитку критичного мислення учнів та розгорнуті методичні рекомендації щодо проведення кожного з уроків названого курсу. Підготовлений авторами Ігорем Сущенко і Оленою Пометун. Слідуючий цікавий посібник – це курс основи критичного мислення. Теми посібники роблять його не схожим на безліч нудних шкільних підручників. Кожна тема спрямована на опрацювання нових методів і способів мислення, формування конкретних розумових навичок. Посібник містить численні практичні завдання, вправи, життєві ситуації, а також рубрики «Запрошуємо спробувати», поради від експертів. Адаптований для української аудиторії переклад книги групи американських вчителів та педагогів «Технології розвитку критичного мислення учнів» Посібник пропонує велику кількість методів і прийомів для інтерактивного навчання і розвитку критичного мислення. Всього близько шістдесяти. Не менш важливу роль відіграє описана концептуальна базова модель, це базові уроки. Автори надають у тексті практично стенограму кожного уроку, що містить повний опис діяльності, як для вчителя, так і для учнів. Кожен з восьми базових уроків, що присвячений одному з типів навчальної інформації, містить ґрунтовний перелік і характеристику методів, що їх потребує саме такий е, навчальний зміст. Е, для кого він адресований? Е, для педагогів, учителів, практиків е, і для е, керівників шкіл. Слідуючий цікавий такий посібник це «Критическое мышление для всех», самоучитель, книга російською мовою, автори Олена Пометун, Ігор Сущенко. І ця книга містить двадцять тем, з яких вона складається. Знайомлять вони з конкретними інструментами, способами критичного мислення. Тут містяться запропоновані тренажери, набори практичних вправ, надають можливість самостійно відпрацювати важливі навички, розкладання по поличках буквально потрібної інформації, як протистояти маніпуляціям, знаходити ефективні рішення, аргументації. Вступний і заключний тексти у книзі дозволять оцінити власний рівень розвитку критичного мислення на початку і побачити його зростання вже в процесі опрацювання даного посібника. У посібнику з креативного мислення Кріс Гріфітс і Меліна Кості винайшли відтворювальну систему, що дозволяє людям відкривати їхній розум і перемагати в боротьбі з професійними викликами, використовуючи силу креативного мислення. Вони демонструють нам, як творчість може бути водночас фантазійною і логічною, і як для традиційно, як ця традиційно м'яка сила може систематично приводити до потужних результатів. Це прекрасне рішення для всіх, хто хоче розвивати власну креативність, здібність вирішувати проблеми творчо, зрештою формувати власні можливості для досягнення успіху. Дуже цікавою є книга Марії Титаренко «Комунікація від нуля».
Чи задумались ви над тим, як ми спілкуємося з іншими? Значною проблемою критично мислити і не боятися виражати свою точку зору є невміння комунікувати, бути відкритими до світу і готовими до поразки, яку завжди можна пережити. Книга «Комунікація з нуля» з її важливими життєвими історіями змушує нас задуматися, наскільки важливим є вміння доносити свою думку, не боятися бути іншим і мати сміливість змінювати суспільство. Слідуюча книга дуже цікава, Майкла Міхалко, книга «двадцять один спосіб мислити креативно». Розширюйте свою уяву. Це портативний тренажер із вигадок, нестандартних підходів і нетипових вирішень типових питань. Сотні трюків, підказок, історій, геніїв, головоломок, вправ та мозкових штурмів креативу бути. Про автора. Це провідний міжнародний експерт у галузі творчого мислення та креативності, автор ряду бестселерів. На освітній платформі «Критичне мислення», створеній командою експертів з громадської організації «Вчителі за демократію і партнерство», можна ознайомитися з методикою розвитку критичного мислення, яку вони пропонують вчителям основної старшої школи і вчителям початкової школи. Також вашій увазі пропонуються веб-ресурси. Веб-ресурси – це сайт Фундації критичного мислення, освітньої некомерційної організації, яка сприяє реформі системи шляхом культивування неупередженого критичного мислення. Матеріали, розроблені фундацією, включають в себе книги з керівництва, порадники, відео, інші навчальні та освітні ресурси. І також е, слідуючий веб-ресурс – це Академія Хана, розділ розвитку критичного мислення Академії Хана, некомерційної організації, яка прагне змінити світ, надаючи через інтернет безкоштовні та якісні знання всім. Розділ про критичне мислення може навчити навичок чіткого і самостійного мислення, формулювання аргументів, розуміння логічних зв'язків.
І на освітньому е, проєкті на урок е, вчителі, тренери е, пропонують освітні курси. Е, В даному випадку це курси Тетяни Бондар "Критичне мислення плюс, інструментарій для підвищення власної ефективності" та "Сучасні освітні тенденції, технології та інструменти розвитку креативного мислення". Також можна іще попрацювати на одному із курсів, який називається "Креативне мислення". Креативне мислення часто називають мисленням поза шаблонами. Подолання стереотипів і вихід за межі – це лише один із аспектів креативності. Інші не менш важливі – це вміння експериментувати і змішувати, формувати нові е, патерни, оперувати складністю. Разом з тим варто не плутати креативність із самовираженням і мистецькою творчістю. Оце є основне завдання даного курсу – допомогти вам розвивати і підтримувати власну креативність через розуміння принципів даного мислення та регулярні тренувальні вправи. Платформа масових відкритих онлайн-ресурсів «Прометеус» – перший та найбільший проєкт безкоштовної освіти для всіх та кожного в Україні. Вони також, дана платформа пропонує курс <clears throat> "Критичне мислення для освітян". Запропонований курс дозволить вам опанувати стратегії та процедури критичного мислення, що дасть змогу підвищити вашу особистісну ефективність та успішність ухвалених рішень, ознайомлення з теорією та методикою навчання критичного мислення, що посилить вашу методологічну підготовку і сприятиме успішності вашої викладацької діяльності. Також ви можете цілеспрямовано моделювати емоції під час освітнього процесу, розробити ваші власні методики навчання, засновані на теорії розвитку критичного мислення. Так що можна обирати і такий курс. Студія онлайн-освіти «Едера» пропонує курс "Ключові уміння двадцять першого століття". Британська рада та студія онлайн-освіти проводить цей змішаний курс з метою навчання педагогів. Даний курс відбувається і в онлайн, і офлайн форматах. Онлайн-частина вступна, вона доступна всім, хто хоче ознайомитися з ключовими уміннями і хто зацікавлений у вдосконаленні освітнього процесу та розвитку власних умінь. І наостанок, шановні наші учасники практикуму, вашій увазі я пропоную вправи для розвитку креативності. Практично кожна людина рано чи пізно зіштовхується із ситуацією <clears throat> з високою долею невизначеності, в якій немає однозначного такого правильного чи неправильного розв'язку, але необхідно ухвалювати рішення і діяти. Наприклад, це може бути вихід на ринок з новим продуктом або вихід з наявним продуктом на нові ринки, або пошук розв'язання якоїсь соціальної проблеми. Саме тоді, знаємо ми про те чи ні, на допомогу приходить креативне мислення. Краще, звісно, знати і вміти цілеспрямовано застосовувати цю потужну здатність, яка закладена в нас природою. У найближчий час кількість та інтенсивність ситуацій, що вимагає від нас нестандартного підходу, лише зростатимуть. Так що дані вправи, які ви можете поповнювати власними напрацюваннями, можна час від часу виконувати і повторювати для того, щоб набувати навичок креативності. Дякую вам, шановні колеги, за підтримку і за участь в даній зустрічі.